Розмір має значення. Таку фразу використовують не лише в побуті, але й в хірургії, і взагалі в медицині. Сьогодні наглядний приклад буде продемонстровано в операційній, куди я вас запрошую для короткого перегляду.
Хірург прямує в операційну, де анестезіолог готує все необхідне і дбає про безпеку, вводить наркоз. Перевіряє життєві показники, підключає монітори, вводить знеболювальні препарати. Далі інтубація, щоб дихання було під контролем. Операційні медсестри готують і передають інструменти, набирають потрібні препарати та стежать за стерильністю.
До нас звернулася пацієнтка, яка більше 10 років носила і вирощувала такий вузол, який зараз сягає близько 12-15 см. Ну, на даний момент вже давить так, що вона без операції не відчуває перспективи подальшого якісного життя. Тому зараз будемо робити їй тиреоїдектомію.
З Богом!
Дякую.
Хірурги роблять розріз, акуратно відокремлюють тканини, уникаючи пошкодження важливих нервів і судин. Це злагоджена робота всієї команди – хірургів, операційних медсестер, анестезіологів та анестезистів. Далі проводиться безпечне видалення залози, контролюється гемостаз, тобто кровоспинення. А ось і проміжний етап операції. Щитоподібна залоза успішно видалена. Далі тканину передають на гістологічне дослідження, накладають шви та обробляють операційне поле.
Операція закінчилась. Пацієнтка зараз буде екстубуватись, переводиться в палату. Зробити можна простий висновок. Якщо у вас є вузли чи новоутворення щитоподібній залозі, звертайтесь своєчасно, а не вирощуйте до розмірів 15, 16 і більше сантиметрів. Чим більше розмір, тим складніша операція.